Ніч чарівних пригод. Одного разу у чарівному лісі, у далекій країні, де ніч завжди приходила тихо, а зорі мерехтіли на небі, був затишний ліс, повний загадок і казкових пригод. Тут місяць освітлював стежинки, а дерева шепотіли про старі історії. Кожного вечора ліс оживав особливо, хоча звуки ночі інколи здавалися трохи страшними, вони завжди були лагідними і добрими. Маленька мишка Марічка дуже любила цей ліс. Щовечора вона прослуховувала шелест листя і тихий стукіт землі. Але одного вечора, коли великий місяць ховався за пухнастими хмарами, ліс заповнився дивними звуками. Інші звірята, зайчик білий, лисеня Ласійко та мудра сова Софія, теж відчули легке хвилювання. Всі вони зібралися разом, хоч трохи боячись невідомості, і вирішили розгадати секрет нічних шепотів. Раптом із-за старого дуба з'явився милий привидик на ім'я Люба. Його прозорий силует мерехтів у тьмарі, але очі світилися теплом і радістю. Люба мовив лагідним, майже як колисковою, голосом: «Не бійтеся, маленькі друзі, це лише ніч розповідає нам свої дивовижні казки». Він пояснив, що всі ті звуки – це лише гра шепоту вітру, шелесту листя і танцюючих тіней, що дарують лісу свою магію. За словами Люби, у глибині лісу загубився маленький світлячок на ім'я Сяй, чиє ніжне світло завжди розганяло темряву. Друзі вирішили допомогти Сяй знайти дорогу додому, адже кожен у лісі знав, як важливо, щоб навіть найменші істоти знаходили свою родину. Марічка, хоч і трохи тремтіла, взялася вести компанію, тримаючи кожного за руку, разом було простіше. Під час прогулянки стежкою, що вела поміж високих дерев, друзі помітили, як на стінах дерев з'являлися великі мерехтливі тіні. Вони здавалися живими, то похмурі фігури казкових звірів, то образи веселих хмаринок, що повільно пливли по нічному небу. Марічка відчула легке хвилювання, але Люба ніжно засміявся і сказав: «Це всього лише гра світла й тіні. Ніч – це час, коли навіть дерева розповідають свої казки». Слова Люби заспокоювали, і друзі крок за кроком продовжували свою подорож, слухаючи спів вітру і тихе шурхотіння листя.
Невдовзі вони прийшли до маленької галявини, де стояла одна стара квітка. На її пелюстках сидів сумний маленький світлячок Сяй, який тихенько мерехтів, немов намагаючись нагадати про себе. Марічка обережно підійшла і прошепотіла: «Ми допоможемо тобі знайти твою сім'ю, маленький друже». Сяй відповів тихим голосом, у якому звучала надія, але й сум. Він загубився і не знав, як повернутися до світу, де панувало світло і тепло. Люба пояснив, що кожна істота в лісі займає своє особливе місце, і навіть коли здається, що темрява все поглинула, добро завжди знаходить силу, щоб розігнати її. Разом друзі обговорили, як допомогти Сяй. Вони вирішили разом шукати знак, який приведе світлячка до його сім'ї. По дорозі вони співали тихі пісеньки, і навіть шурхіт вітру перетворювався на мелодію дружби та взаємопідтримки. Поступово вони знайшли стежку, що вела до великої поляни, де збиралися інші світлячки. Радість охопила ліс, коли маленький Сяй був зустрінутий теплою компанією. Його родина сяяла ніжним золотим світлом, а кожен мерехтливий промінчик символізував любов і згуртованість. Марічка і її друзі відчули, що навіть у темряві можна знайти справжню магію, якщо серце сповнене дружби і сміливості. Повертаючись додому, звірята вже зовсім не відчували страху. Вони зрозуміли, що ніч – це чарівна пора, коли кожен звук і кожна тінь розповідають свою особливу історію. Тепер навіть тихі шепоти вітру здавалися лагідними обіймами, що дарують відчуття безпеки та затишку. І щоночі, коли великий місяць знову піднімався на небі, ліс наповнювався мелодіями казкових пригод. Марічка знала, що якщо колись почуватиметься трохи страшно, завжди поруч є її друзі. І маленький привид Люба, який допоміг їй відкрити, що кожна ніч приховує незліченну доброту та магію. Так ліс навчав усіх. Навіть у самій глибокій темряві завжди є місце для світла, сміху і справжньої дружби. Коли зорі тихенько мерехтіли, всі мешканці лісу засинали з думкою, що завтра їх чекатимуть нові казкові пригоди, пригоди, де навіть легкий страх перетворюється на найчарівнішу історію.